Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Свіжі ароматні огірки вже так і просяться до столу. Але поки що українського товару на ринку не так багато, та й ціни тільки починають падати. Росія, атакувавши українську енергетику, вплинула на багато підприємств, і українські теплиці не виняток. Через брак світла, а від того й тепла, сезон висадки тепличних огірків довелося відсунути. Тож пік збору урожаю ще попереду, тоді і ціна відчутно впаде.
Сезон відкладається. Свіжий огірок ще 2-3 тижні буде делікатесом. Зовсім недавно за нього просили 200 гривень. Винен енерготерор. Чому посунувся сезон ранніх овочів, пояснюють в господарстві на Хмельниччині. Тут лиш починають збирати перший урожай, а мав бути вже розпал сезону. Перша проблема – розсаду без електрики не виростиш.
Розсада, вона без досвітлення не вирощується взагалі. Це натрієві лампи, вони дуже багато споживають і тому також не було. І фактично ми не могли ніде не закупити розсаду, ні виростити самотужки розсаду.
Навіть якщо б виростили, за першого ж тривалого блекауту рослина загинула б. Без електрики ні тепла, ні світла, ні поливу. Тож довелося відкласти сезон більш як на місяць.
Прийнято рішення зміститися з висадкою огірка на місяць. Тобто раніше ми висаджувалися там 24-25 грудня, а цього року, завдячуючи нашим колегам з Вінниці, вони нам виростили розсаду. Ну, 10 лютого ми вже висадили в теплиці.
Згодом ситуація стабілізувалася, хоча генератор страхував, від нього вмикали котел на обігрів.
5-6 годин, але потім треба давати йому перерву. Це температура, це надув плівки, це відкривання форточки для підтримування відповідного клімату.
Усі ці проблеми відклали й збір урожаю в більшості тепличних підприємств.
Турецькі фермери, вони закінчили сезон урожайності огірка, а ми ще його не розпочали. І получився такий от вакуум. Період урожайності тільки набирає зараз обертів. Протягом десь 2-3 тижнів ціна на огірок, я думаю, що на прилавках в магазинах десь опуститься до 40-30 гривень.
А це вже Закарпаття, край теплиць. У Оксани Краслай із Заріччя їх 4. Посіяла розсади значно більше, ніж раніше. Поки що збирає лише урожай редиски. На щастя, вона не примхлива. Попри важку зиму, вродила непогано.
Бачите, яка гарна. Таку вибираємо, що є май велика.
Та зима й тут була складною. Вимикали світло на 16 годин. Фермерам довелось купувати генератор, хоча розсаді перцю це не дуже допомогло. Вона слабка, а тепла бракувало.
І так не сходив так перець, як має бути. Йому треба було, щоб там було постійно 25 градусів тепла. Бо тяжко, без світла було тяжко.
Із тепличними помідорами ситуація ще складніша. Їм потрібне цілодобове досвітлення.
Його зараз в теплицях в Україні фактично немає. Зниження ціни на помідор буде десь швидше за все десь аж кінець серпня місяця. Ну, тобто я думаю, що там десь ціна буде складати там 25-40 гривень, десь в таких межах. Це тоді, коли вже піде український польовий помідор.
Доти виручатиме імпорт, переважно з Туреччини, але це не буде дуже доступно найближчі місяці. Зараз ціна теж від 100 гривень і не скоро впаде.
Ціни фактично в Туреччині, скажімо так, вони теж зросли, і закуповочна вартість, коли українці там купують і завозять на територію України, ну, є досить дорогою. Тому, власне, ми будемо бачити на прилавках магазинів досить коштовну продукцію.
Загалом цього року не варто чекати дешевих ранніх овочів. Інфляція, дорога логістика, витрати на генератор і диспаливо.
Відповідно, це все закладалося в цінову позицію тої продукції, яку вони будуть пропонувати на ринках. В районі 15-20% затрат, які понесли товаровиробники на утримання, відповідно, теплиць для того, щоб виростити свою продукцію.
Українцям фахівці радять цього року висаджувати більше томатів і перцю через їхню дорожнечу. А тим, хто задумається над тепличним бізнесом, держава підтримає. Допоможе отримати понад 2 мільйони гривень на розвиток. Оксана Михайлова, Людмила Цимбалюк та Світлана Ковбиця. Факти ICTV. Єдині новини.